Всіх вітаю, з вами Сергій Родлер. І сьогодні ми поговоримо про те, як отримувати пасивний дохід під час війни кожного місяця. Мрія кожної людини – це пасивне джерело прибутку, коли треба прикладати мінімум зусиль та щомісяця отримувати додатковий дохід. Ви можете купити акції компанії, яка виплачує дивіденди, щоб отримувати свій пасивний дохід. Зазвичай виплати відбуваються раз в квартал залежно від кількості акцій. Головне правило – капітал, вкладений в акції, має бути диверсифікований. Немає і ніколи не було б чарівних довгострокових акцій, так називаємих охоронців, які можна було якось купивши, відкласти назавжди, бо жодна компанія ніколи не мала стійкої вічної конкурентної переваги. Те саме стосується і галузей, представлених на ринку. Переваги, що зберігаються протягом кількох десятиліть, практично немає. Диверсифікація капіталу в акціях означає або покупку індексних фондів, або звернення до консультанта з управління інвестиціями, здатного з мудрістю та далекоглядністю створити диверсифікований портфель, який принаймні йтиме в ногу із середніми показниками, а в перспективі перевершить середні показники після сплати податків і зборів. Дві важливі переваги індексного фонду полягають в тому, що він мінімізує податки та транзакційні виплати завдяки низькій оборотності та мізерній комісії за управління інвестиціями. В даний час можна придбати індексний фонд, який відтворює практично будь-який сектор ринку акцій. У довгостроковій перспективі публічні акції з високою ймовірністю забезпечать дохід, що значно перевищує інфляцію. Далі хочу надати цікавий приклад, який підійде не всім, але є гарантованим джерелом валютного доходу у вигляді відсотків. Для його отримання необхідні послуги брокера, який є посередником між вами та ринком валют. Розглянемо одну з запропонованих програм від учасників ринку. Розміщення коштів у певних фінансових інструментах дає можливість отримувати пасивний дохід 24% щорічно. Для того, щоб скористатися можливістю, на торговому рахунку має бути сума кратно 1 тисячі доларів. На кожну тисячу ваших власних коштів нараховується пасивний прибуток у розмірі 2%. Відсотки з бонусу нараховуються автоматично наприкінці кожного місяця. Зазначу, що рахунок має бути в активному стані. Активна торгівля полягає в укладанні угод та здійсненні необхідного обсягу. Наприклад, на кожну тисячу власних коштів на рахунку станом на початок місяця необхідно виконати торговий обіг 4 лоти упродовж місяця. Якщо ж ви просто закинете гроші на свій торговий рахунок і нічого не будете робити, то ніяких бонусів ви не будете отримувати. База для розрахунку щомісячного бонусу 2% включає власні кошти та отриманий вами прибуток. Наприклад, якщо в розрахунковий період ви до наявних у вас 3000 доларів заробили ще 2000, то базою для розрахунку бонусу буде сума в 5000 доларів. Таким чином, при виконанні умов активної торгівлі на початку місяця наступного за розрахунковим вам буде нараховано 100 доларів, це 2% від 5000 доларів. Якщо ви бажаєте дізнатися, як отримати 2% і за яких умов, переходьте за посиланням під відео.
Зараз ринок криптовалют переживає не найкращі часи. Але ми пам'ятаємо, що поки якісь активи падають, інші зростають. Саме у цьому принципі полягає антикризова модель роботи на фінансових ринках. Криптовалюти дещо відрізняються від фіатних активів. Вони не регулюються міжнародними фінансовими установами, а скептики вважають цей ринок мильною бульбашкою. Проте статистика говорить сама за себе. За період активних бойових дій по всій Україні зафіксовано тенденцію до збільшення торгових об'ємів в криптовалютах. Вагомою перевагою даного активу є й те, що він доступний широкому колу. Якщо говорити про торгівлю криптовалютами, вони досить волатильні, тому у якості джерела пасивного доходу можна обрати стекінг. Він не потребує щоденного нагляду за позицією. Стекінг – це коли інвестор залишає цифрові активи на власному криптовалютному гаманці для підтримки діяльності системи блокчейна. Стекінг криптовалют дозволяє власникам заробляти від 5 до 15% річних в залежності від умов криптовалютної біржі та можливостей самої монети. Стекінг повністю замінює по доходності класичні банківські вклади на депозит або облігації. Це досить популярний вид інвестицій. Історія показує, що ніщо не вічно. Екстремальні політичні зміни, терористична атака, крах фінансової системи можуть статися будь-де. Валютна диверсифікація є дуже важливою. Ретельно продумайте, як зберігати ваші заощадження, щоб вони мали купівельну спроможність. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!